Мене звати Христя, Христя Торновецька, я художник і майстер-ювелір. Нас розбудили батьки, мою сім'ю, і сказали, що почалась війна, ніхто не зміг повірити. Близько двох-трьох тижнів у мене була склад... ну, депресія, я схудла на шість кілограм, мені здається, як і будь-хто, і не могла відійти десь два-три тижні. Я пам'ятаю, що я просто лежала і не могла нічого ні їсти, ні робити. Єдине, що я робила <laughs> в той момент, я чітко знала, що я буду в Україні, і впевнювала всіх своїх родичів, що треба залишатися тут і боронити свою країну. Багато хто підтримував, багато хто залишився, але дивлячись, звичайно, на той страх, який був в очах мам, тому що я сама мама, я їх прекрасно розуміла і допомагала виїжджати їм, зокрема. Але сама я не хотіла залишати чоловіка, і в мене велика сім'я, багато братів, <laughs> племінників. І я розуміла, що я не зможу за кордону, за кордоном нормально жити, а тут вже набагато легше допомагати їм. Я розуміла, чим я більше загружаюся цією ситуацією, тим гірше стає мені. І я почала шукати себе в творчості. Знову прийшла сюди в майстерню до хлопців, тому що є люди, розмови, і ми якось ділилися інформацією. І тут я, у мене народилася ідея патріотичних прикрас. І, і вона вистрілила настільки з такою силою, що потім я вже змогла цю сферу об'єднати з волонтерством. Ця ідея прийшла мені досить давно. Я, коли закінчувала коледж, Вижницький коледж прикладного мистецтва, темою моєї дипломної роботи, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, якраз був герб та нагорода, медальйон для Небесної Сотні. Зараз я вже підходжу до справи сучасно, просто, не так багато вінзелів та емалей, <laughs> але по-своєму цікаво. Трішки зменшити розміри, то в нас в Україні такі дівчата тендітні.
Це було одне з перших відео, яке я залила в TikTok своєї робочої сторінки. Там зараз більше півмільйона переглядів, і всі якраз замовлення йшли з TikTok, вони були десятками. Замовляють військові, і, до речі, що можна відмітити, я надсилала ці роботи повністю накладеним платежем після оплатою, новою поштою, і з передової бійці забирали. Ні одного не було випадку, що вони якось там не забрали, відмовились, і всі задоволені, тому що якщо ти підходиш з душею, <laughs> люди теж у нас просто неймовірні. Відкликаються так само. Спочатку от ми розкрутили цю тему з жетонами та каблучками, збирали на машину для найкращого друга мого старшого брата. Зібрали. Це було три з половиною тисячі євро. Потім машина за машиною пішли. Наступним був благодійний аукціон. Ми малювали з дітьми картину. Картина того варта, і вона теж пішла з молотка. Ми зібрали близько десяти тисяч гривень. В один момент я зрозуміла, що я відіграю більш показову роль. От я показую, що ось ми робимо, люди долучаються. Моя благодійність, напевно, вона складається з маленьких донатів, і от ми отримуємо якісь суми. Українці борються за свою землю. Нам не потрібно чуже. Ми на своїй землі. У нас є своя історія, своя культура, своя мова, і вона дуже глибока. Я, ми повинні знати наш родовід. Я знаю, що я, наприклад, етнічна українка. Я люблю нашу культуру. Я хочу, щоб мої діти та внуки, я їм передавала в спадщину це, і вони також брали сили своєї землі. Це так просто, але так важливо. Для мене це і є незалежність, коли ти вільно стоїш обома ногами на землі, ти знаєш, що тут будуть стояти твої діти, ти знаєш, що тут стояли твої предки з такими ж самими ідеями, е, говорили такою ж мовою, з такими ж думками і передавали покоління в покоління тільки краще. Вільно дихати і любити.